Officine Universelle Buly ви 100% бачили в інстаграмі всіх модних дівчат. І він має один секрет, який допоміг йому стати настільки популярним. Officine Universelle Buly – це більше, ніж просто бренд. Це подорож у часі, яка починається в 1803 році, коли Жан Венсан Булі заснував паризьку аптеку, присвячену натуральному догляду за шкірою. В основі кожного продукту старовинні формули, які оживають завдяки натуральним компонентам. Одна з фішок бренду, яка по-справжньому підкорила клієнтів і досі є величезним драйвером їх популярності та впізнаваності, це персоналізація. Купивши будь-який продукт бренду в магазині або на сайті, ви можете нанести на нього вишивкане гравіювання, що робить продукти Булі ідеальним подарунком до свят або подарунком собі на згадку про Париж. Але справжній секрет їх успіху – це цілісність концепції. Officine Universelle Buly створили цілий всесвіт навколо свого бренду. Консьєрж Булі на сайті персоналізовано підбере для вас продукцію під тип шкіри. Діджитал-присутність бренду включає аудіоподкасти про стародавні ритуали краси, а також підбірки тематичних матеріалів про красу та догляд. Візуальна мова бренду – вишукана поліграфія, ескізи та репродукції стародавніх картин. Офлайн-простори – це справжня мандрівка у часі, що зберігає автентичність та естетику бренду з часів його заснування. Діліться у коментарях, чи знайомі ви вже з цим брендом.